Люди, які народилися 7, 16 та 25 числа, в нумерології відносяться до людей сімок. Що відомо про цих людей? В цілому число 7 символізує, втілює в собі енергію дослідження, духовності. А такі люди відрізняються глибокою роздумливістю та прагненням до внутрішнього росту та розуміння. Сімки зазвичай мають розвинені аналітичні здібності та схильні до дослідження глибоких питань. Вони дійсно прагнуть знайти сенс життя та розкрити таємниці Всесвіту. Ці люди можуть бути відмінними дослідниками, ученими або духовними практиками. Але вони можуть бути занадто зануреними у свої думки та схильними до ізоляції. Це може впливати на їх взаємини та соціальну взаємодію. Для них важливо навчитися знаходити баланс між внутрішнім розвитком та спілкуванням з оточуючими для досягнення гармонії в житті.